Дуже смачна риба тушена з овочами. Дуже просто, швидко і дуже смачно. Всім доброго дня! Сьогодні готую рибку свіжозаморожену. Вона в мене не жирних сортів. Її як жарити, вона суховата виходить. А от гарно буде з овочами. Я сьогодні її приготую з овочами. Поріжу її на кусочки, не дуже дрібно, ну отак буде якраз. Отак поріжемо на кусочки її. Отак. Посолимо, поперчимо, перчику добавлю, так. А також посолю. Добавлю десь пів чайної ложечки солі. Перемішаю, залишу на двадцять хвилин, а тим часом наріжу овочі. Наріжу полукольцями цибулю. Отак. Ну, це буде, мабуть, дуже великувата цибулинка, я її навпіл отак. Трошки підріжу. Отак цибулю. Так. А також перчик. Теж навпіл отак. І такими смужечками, соломкою наріжу перчик. Моркву натираю на крупнішу терку. Отак. Жаримо цибулю і перчик. Якщо вже цибулька буде такого прозрачного кольору, я добавлю моркву і будемо далі жарити. Добавлю трошки солі. Отак. І перчику. Добавлю пів столової ложки томатної пасти і десь сто грамів води. І накрию, хай тушиться. Добавлю ще для стабілізації вкусу пів чайної ложечки цукру. Поверх овочей я виложила рибу і буде разом воно все тушитися. Не забувайте спробувати на смак, можливо, додати чи солі. Дивіться, як вам сподобається. І будемо тушити. Рибка вже майже готова. І на закінчення додаю зелень і порізала дрібненько часник, зубчик часнику. І нехай трошки потушиться, не більше хвилинки, і буду виключати.